Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу відповісти на питання в коментарях. Чоловік у Швеції, я з дітьми в Україні. Чи варто їхати до Литви на постійне місце проживання для воз'єднання сім'ї? Так. Ну, давайте подивимось, да? Чи варто їхати на постійне місце проживання до Литви? Ну, це питання можна розділити як на два. Перша частина, чи варто переїжджати, да? Щось мені фонить, що ви не хочете їхати до Литви. <laughs> Щось вам не дуже хочеться, мені здається. Тому й питаєте. Так, скажіть, покажіть, чи варто їхати з дітьми. Сразу отшельник. Ну, карти не радять вам туди їхати. Вам і не хочеться. Ви вже підсвідомо в штики це сприймаєте. Це для вас ну, щось страшне. Дивіться, по карті отшельник ви будете почуватися себе там. Ну, на чужині чужа. П'ять мечів ви будете в якихось таких негативних енергіях відстоювати себе, боротьба. Ну, ви їдете як на війну. Не з війни їдете, а їдете на війну. Ви там будете відстоювати себе, своїх дітей і якісь безконечні військові дії там. Можливо, щось буде в Литві військове, також можливо, може, Раша туди буде нападати, да? Скажіть, покажіть, що чекає вас, якщо ви туди поїдете. Ну, з чоловіком все одно розлучитесь, до речі, по глупості. Гроші будете заробляти. І одиночество виходить. Тобто у вас не буде Підтримки, про ту, яку ви чекаєте від чоловіка, її не буде. Гроші ви будете заробляти сама, власним трудом. І оце карта сила, що вам потрібно буде стати сильною. Ви і так сильна, там вам треба буде стати ще сильнішою. Тут, ну, в Україні, у вас є підтримка якась, там підтримки не буде ніякої. І розлучення все одно воно вже назріває. Тройка жезлів каже, що у вас є варіанти, обирайте, все в ваших руках. Ви згадуєте якісь гарні часи, коли ви були щасливі, але вони пройшли, ситуація змінилась. Не треба в конфлікт вступати, не треба робити якісь поспішні кроки. І кажуть карти, що якщо ви не можете сказати чоловіку прямо, що ви не хочете нікуди їхати, треба шукати дипломатичні якісь обходні маневри. Бо там, ну, якщо ви думаєте, що ви поїдете, будете з чоловіком і все буде добре, то настільки важкий стан буде ваш емоційний, що добре не буде. Тут розлучення виходить, всі карти на розлучення вийшли. Тобто, ну, я б не радила вам туди їхати. Якщо ви хочете поїхати, от дійсно вам хочеться дуже поїхати, і щоб все було добре, щоб ви жили добре, і з чоловіком, щоб все було добре, звертайтесь, оце треба перекривати, бо так я не розумію. По розкладу ви не хочете туди їхати. Я не знаю, що мені далі робити. Перекрити, щоб ви туди поїхали, чи не перекривати, оце просто я вам розказала і все. Ну, це я так не працюю. Ну, є такі тарологи, які кажуть, що вийшло, і все, до свидання. Ми можемо з вами впливати на цю ситуацію. Людина творець своєї долі. Хочете їхати, будемо перекривати, щоб там було все добре. Не хочете їхати, хочете, щоб щось, ну, може, інша країна, інші обставини якісь. Треба перекривати то, що ви хочете. Тобто кажіть свою задачу, будемо над цим працювати. Оце так працює. Так я працюю. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.